Всім привіт! Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Такий сьогодні день, річниця війни, і сьогодні хочеться згадати про всіх, хто загинув, про всіх, хто був важко поранений, захищаючи нашу Україну. Подякувати всім, хто її захищає. Дуже дякую вам. І хотів сьогодні пригадати і поділитися з вами спогадами про нашу поїздку в перші дні війни на кордон з Україною з гуманітарною місією. Ну, а власне, буду розказувати про те, як це було теж взимку, двадцять сьомого лютого. В ніч ми поїхали на кордон. На, на кордон ми відвозили гуманітарні грузи. Вже тоді був опублікований список від консульства України в Польщі, що потрібно. В першу чергу, оскільки ми зустрічали біженців, то ми везли на кордон теж речі, які потрібні були для біженців. Їхали ми на кордон найближче до нас, Ягодин Дорогуськ. Ну і потім на сусідньому прикордонному переході ми забирали наших біженців. На екрані зараз я показую, це в мене TeslaFi, мій трекер. Якраз я використовую цей вже трекер рік часу. Ну і зараз я розкажу вам про саму довгу мою однократну поїздку Польщею. тисяча чотириста сорок чотири кілометри за, ну, скільки? Заразом, мабуть, ну, менше доби. Усього ми провели, я провів за рулем, за кермом чотирнадцять годин і тринадцять хвилин. Дуже вам дякую, хто підписався, хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Допомагаємо Зе Ес У і підтримуємо нашу країну. Дякую. Отож, поїхали. Зараз я взагалі записую відео на зарядці. Такий вигадав собі трік. Заряджаюся на безплатній зарядці, а зекономлені гроші пересилаю «Повернись живим». Виходить непогано, тому що в нових тарифах злоти двадцять – це одна кіловат година. Поки я тут сиджу, вже в батарею зайшло шість кіловат годин. Курс обміну валют зараз з злотих на гривню – це приблизно там дев'ять можна рахувати. А я за півмісяця назбирав триста кіловат годин. Отож, йдемо далі. Ось, о, давайте почнемо, мабуть, з мапи. О, тут добре видно, ми мешкаємо в Старогарді Гданському, це на півночі Польщі, от, недалеко від Гданська і Гдині. Ну і, власне, до кордону нам їхати, ну, мабуть, сім годин з лишнім. Наша машина – це Tesla Model три Long Range. На той момент машині був один рік. Пробігу було на той момент біля тридцяти тисяч. Батарейці було більше кіловат годин, тому що деградація була десь на рівні двох відсотків. Тобто все було досить непогано. Отож дивіться, виїхали ми зі Старогарду Гданського в ту сторону. Першу зупинку ми зробили в районі містечка Кутно на зарядці Ionity. Вже тоді Ionity функціонувало від, здається, листопада двадцять першого року.
Активував я тоді Ionity картою Maingau, дорого за це заплатив, але про це то, то інша історія. Це була перша зарядка на нашій дорозі до кордону по майже двох годинах. Їхали ми швиденько. Друга зарядка була у Варшаві. Не заїжджали в центр Варшави на суперчарджер, але все одно там трохи десь покружляли, стали у торговому центрі на Greenway, який давав тоді дев'яносто, до дев'яноста кіловат, а нам, здається, до сімдесяти. І потім ми робили ще одну зупинку у Любліні, теж на Greenway біля Ікеї, там, де зараз вже побудовано суперчарджер версії третьої. Тоді ще суперчарджеру не було, тож ми там підзарядилися про запас, щоб спокійно кружляти тут вздовж кордону, бо там нормальних зарядок тільки Type два десь можна знайти, а так нормальних зарядок немає. Приїхали ми на прикордонний пункт, там в район Дорохуск. Нам, нас скерували, де знаходиться пункт прийому біженців. До пункту прийому біженців ми відвезли речі і потім зорієнтувалися, куди приїжджає наша гостя, яку умовили виїхати з Миколаєва до нас, побути у нас у гостях. Передаю привіт тьоті Наташі. Отож ми поїхали на Зосін Устілуг і там стали на кордоні, бо треба було почекати, коли приїде саме той автобус з нашою гостю, яку ми чекаємо. Тому там ми стояли якийсь час, у мене зараз буде сідання, зустріли наших гостей. Звісно, ми не їхали пустою машиною, ми повністю її загрузили. Окрім людини, яку ми забирали, окрім нашої тьоті Наташі, ми ще просто випадково зустріли жінку молоду з сином і з двома котами. Передаю привіт і маю надію, що все у вас добре. Не буду називати ім'я. Всі були тоді на нервах. Ми, ми тоді не записували дорогу, тому що не було можливості. Стан психічний просто не дозволяв. Ну, просто зустріли жінку, яка була з великою кількістю багажу, двома котами і дитиною, яка евакуювалася з Києва, з того району, ну, де в сусідній дім просто влучила перша ракета під час нападу на Київ. Тому ми їх, звісно, взяли з собою, бо їм, виявилося, треба було до Гданська, а вони не знали, як туди доїхати. А ми сказали, що ми живемо сорок п'ять кілометрів від Гданська. І назад ми поїхали знову потім. Після того, як постояли на кордоні кілька годин, Тесла була ввімкнена весь час, клімат-контроль. Поїхали назад потім до Любліна. В Любліні вже вночі підзарядилися, скористалися теж зі зручностей. Автостанція біля Ікеї є, і там є які на які туалети, які працюють навіть вночі. Машина була перегружена, машина дуже низько просіла, тому що валізки були важкі.
тому що було п'ять людей у машині і ще коти. Тому я навіть пошкодив собі пластиковий захист батареї на зарядці, але це вже буде пізніше. До Варшави ми доїхали без жодних пригод. У Варшаві ми, це було вже вночі, ми були заморені, я хотів їсти. Ми тому стали на суперчарджер у Варшаві в готелі. Заїхали аж туди. З плюсів в тому готелі це навіть вночі ми змогли куштувати піцу, нічого не платили за парковку. Зарядка була вільна, тому ніяких проблем з цим не було. Потім звідтіля ми поїхали, там ми не стояли до повного, не заряджалися. Ми поїхали, коли нам здавалося, що вже можна їхати. Тесла вже поінформувала, що можна їхати. І ми виїхали. Було прохолодно. Ми їхали швидше, ніж Тесла, ніж, я не знаю, Тесла собі рахує в стандартних розрахунках. Тому ми вирішили зробити ще одну зупинку. Іоніті Новостави Дольне. Там я пошкодив захист батареї з однієї сторони. І ми звідтіля поїхали вже в ще одну зупинку зробили в Чехочинку невелику. І вже вранці ми доїхали до Старогарду Гданського і посадили нашу пасажирку з валізками, котами і сином, посадили її на автобус. Далі вони доїхали до Гданська, все з ними добре. Я сподіваюся, що і зараз з ними все добре. Отож, давайте подивимося, що у нас тут є по графіках. Значить, про кошти цієї поїздки. Кошти поїздки від зарядок Greenway мені повернули. Тобто те, що я заряджався в Варшаві по дорозі туди і в Любліні два рази, зарядна мережа Greenway ці кошти мені повернула, за що я їм дякую. От, на Ionity я не попав на акцію, коли в Ionity було безплатне, і суперчарджери теж зробили безплатними тільки від березня, а ми були ще в лютому. Що ще було цікавого в цій дорозі, було відсутнє паливо на заправках. Або бензин, або дизель був розкуплений. На заправці у нас в Старогарді перед виїздом з міста взагалі не було нічого, був, здається, тільки газ. Давайте подивимося, що у нас тут було. Перший відрізок. Перший відрізок був досить короткий. Менше двох годин ми їхали від Старогарду Гданського до Іоніті в Кашеве-Кощельне. Це двісті тридцять три кілометри. Їхали ми швиденько, середня швидкість вийшла сто тридцять кілометрів на годину. Тоді ще автопілот працював на радарі і їхав сто п'ятдесят. А іноді, бачите, ми трохи їхали трохи швидше. Приїхали туди з зарядом десять відсотків і собі заряджалися. Так, ну то я не буду все показувати. Сам факт, що ми, о котрій ми виїхали, о восьмій сімнадцять ми виїхали з дому. І зараз подивимося, о котрій ми доїдемо на кордон. Наступний відрізок був коротший, тому що тільки шістдесят відсотків батареї. В принципі, ми зарядилися Трохи більше, ніж треба на Ionity, можна було не тридцять три хвилини стояти, заряджатися, а десь, може, двадцять п'ять двадцять дев'ять. І тоді б ми могли б, може, трохи менше заряджатися у Варшаві. Від двадцяти трьох відсотків ми заряджалися у Варшаві. Тобто від Ionity до Варшави ми їхали сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Ефективність, зверніть увагу, TeslaFi пише ефективність, це значить, ну, відношення між кілометрами реально, які ми проїхали, і кілометрами, які Tesla обіцяє на екрані, якщо ми вмикаємо замість відсотків кілометри. І взимку з швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину, з споживанням енергії там двісті шістдесят, ефективність буде п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо нам Tesla показує на повну батарейку п'ятсот чотирнадцять, то двісті тридцять ми можемо проїхати. Такі справи. Так, це якщо їхати сто п'ятдесят автобаном. От, ну, поки у нас війна закінчиться і будуть такі дороги, де буде реально можна легально їхати сто сорок сто п'ятдесят без зупинок, то я думаю, вже випустять Теслу з таку модель три з батарейкою сто кіловат, яка вже зможе проїхати більше. Добре, це наш, наш відрізок до Варшави. Наступний відрізок. Ми щось там покружляли. А, бо ми не змогли потрапити в той торговий центр. Зразу це знову втратили час. Скільки ми втратили час на те, що кружляли? Якщо їдеш перший раз на нову зарядку, часами не знаєш, де вона знаходиться. шість хвилин втрачено. І ще один відсоток на те, щоб знайти зарядку, де вона, з якого в'їзду, на який паркінг на неї потрапити. Наступний наш відрізок був сто сімдесят сім кілометрів, від вісімдесяти відсотків до двадцяти п'яти до Любліна. Там ми їхали трохи повільніше, тому що, ну, в поривах теж швидко, але середня швидкість була повільніша. Їхали з потоком або їхали відповідно до ліміту швидкості. Там сто двадцять кілометрів на годину. В Польщі не штрафують зазвичай поліцейські, якщо не перевищуємо більше десяти кілометрів на годину включно. Тобто, якщо ми реально їдемо сто двадцять дев'ять кілометрів на годину, то все нормально. Трішечки ми повільніше їхали, бачите. Навіть увесь час їхали майже вгору, прибавляли висоту, але просто за рахунок швидкості двісті дванадцять ват-годин на кілометр. Набагато менше споживання енергії. А ще, мені здається, у нас вже була тепла батарейка. От ми вже її прогріли і швидкою їздою, і зарядками. Тому підігрів кабіни салону був за рахунок теплої батарейки, яку ми забрали з собою з зарядки. Тепловий насос і обмінник тепла Octavalve працювали на нашу користь. Добре. Ну що, тут нічого такого, це все проза. Півтори години і ми в Любліні від Варшави. Тобто там, там недалеко ми робили зупинки, не, не заморилися, поки до Любліна доїхали, все нормально було. Потім в Любліні позаряджалися. Зарядки я зараз буду показувати окремо. І поїхали вже на Ягодин Дорохуськ. Знову півтори години, тому що там вже повільні дороги. Не всюди навіть можна обігнати, та й не дуже хотілося. Тому ніби тільки сто шість кілометрів, а півтори години. Ну і саме головне, дуже падає при такій дорозі і такій швидкості. Ви бачите, що у нас була яка швидкість. Десь там з Любліна, поки виїжджали, сто сорок дали, а так середня була сімдесят чотири. Тобто їхали там до ста кілометрів на годину на автопілоті і сто сімдесят чотири ват-години на кілометр. Все добре. Дуже файно. Так, так можна проїхати, бачите, ефективність сімдесят чотири відсотки. Тобто це вже ми можемо на звичайних дорогах, в лімітах швидкості, можемо проїхати нормальну дистанцію на одному заряді. Добре. І потім ми приїжджали між кордонами. А, ще ми поїхали, на, на, спочатку поїхали в центр допомоги біженцям, зовсім близько. І потім поїхали на Устилуг. Ну, на Устилуг там теж нічого. Майже годину їхали, п'ятдесят сім хвилин. Дорога повільна, вузька. От, ну і дивіться, їхали ми з ефективністю дев'яносто відсотків. Це при тому, що на вулиці була температура два градуси Цельсія. Не дивлячись на це, при швидкостях до ста кілометрів на годину і середня п'ятдесят вісім, наша ефективність взимку, Tesla Model три, ще це була стара прошивка річної давнини, була ефективність дев'яносто відсотків. Тобто супер, якщо показує п'ятсот, то скільки там можна проїхати? Більше чотирьохсот ми можемо проїхати такими дорогами абсолютно без проблем. Дуже сильно все, все залежить від швидкості. Добре, тепер на кордоні. На кордоні ми трохи постояли. Скільки ми там стояли, я ще подивлюсь. Нас не пустили під'їхати ближче, там було дуже багато машин, був великий рух. Хтось виїжджав в Україну, хтось повертався з України. Тому мені ще довелося шукати місце, де запаркувати авто. І потім ми вже дочекалися наших пасажирів усіх. Бачите, о двадцять першій дванадцять поїхали. І ще раз перевіряємо, о котрій ми доїхали сюди на кордон. вісімнадцята тринадцять ми були в Зосіну, Устілуг. От. А взагалі на кордон при старті там восьма з чимось, так? Взагалі на кордон з Україною, Теслою, без якихось там При повільних зарядках Greenway ще тоді. Ми доїхали шістнадцята п'ятдесят один, тобто майже сімнадцять. О восьмій виїхали, тобто там чотири години і ще майже п'ять. Ну, бачите, менше дев'яти годин нам вийшло, щоб доїхати до кордону Теслою. Я тоді не їхав спеціально на швидкість, і тоді не було супер ідеальних зупинок на зарядку. Ну от так воно є. Це реально. Можна так доїхати. Ми доїжджали десь звичайною машиною десь за вісім годин. Якщо я по дорозі не вкладався спати, таке теж було. О, тепер ми їдемо назад від кордону. Ми виїхали, бачите, маючи п'ятдесят два відсотки батареї. А ще скільки ми витратили, поки ми там стояли і міняли місце. Батарея витратила, поки стояла з дев'ятнадцятої нуль шість по двадцять першу, навіть так, по двадцять, так, по двадцять першу дванадцять за дві години при ввімкненому, при ввімкненому кліматі один відсоток. Бо, мабуть, ще була тепла, я не знаю. Або просто дуже добре працювала помпа тепла. Ну і добре, назад ми їхали до Любліна годину п'ятдесят від Устілуга, сто сорок п'ять кілометрів. Ефективність шістдесят п'ять і вісім. Чому така ефективність? По-перше, це вже довший шматок дороги. До Любліна там є теж окружна. По-друге, дуже машина була перегружена. Саме головне, що нас виручило, <laughs> коли ми пасажирку брали з двома котами і великими важкими валізками, вона казала, а де ж мої валізки не, не, не змістяться в жодну машину, ви ж ще там теж їдете, у вас теж є речі. То я сказав, що не, не переймайтеся, у нас Тесла, і у нас валізки ваші обов'язково помістяться. Все у нас помістилося. Здається, навіть передній багажник нам теж знадобився. І до салону так насправді пішли тільки коти у переносках. Так що це дуже-дуже добре. Я фотографій не робив. Але, знаєте, відчуття таке, що береш п'ять людей у салон, купу речей у багажники, і все без проблем поміщається. Ну і тут ми їхали шістдесят п'ять і вісім ефективність, тобто на вже майже п'ять, ну на чотири відсотки ефективність гірша, ніж ми їхали з Любліна до кордону. Так? Оце, власне, наша перегруженість машини. Десь ми там обганяли, десь була трохи вища швидкість, бачите, середня швидкість теж вісімдесят один кілометр на годину. Мені здається, швидше, ніж була. А ще температура. Вона впала. Ми їхали, вже було нуль градусів. сто дев'яносто сім ват годин на кілометр. Ну нічого, нормально.
Добре, наступна. Так, наступна ми позаряджалися в Любліні, і наступний шматок дороги Люблін-Варшава. Година сорок хвилин. Година сорок хвилин. Що ми там проїхали? двісті сорок чотири ват-години на кілометр. Їхали ми, бачите, середня сто десять, швидше, ніж туди, але згори трошечки, мінус сто сімнадцять метрів. Температура була мінус один градус. Ну і приїхали ми на суперчарджер, маючи вісім відсотків. Все добре, що ще? Ну так нічого, їхали швидше, машина була загружена, і через це ефективність була менша, п'ятдесят три відсотки. Ну, мене, мене це не дивує, я вже звик. Тобто зараз, коли я їздив в дорогу в Австрію, казав рекорд споживання енергії, та ніякий це не рекорд, вибачаюсь. Просто в холодний час року, а, а ще на додаток, коли їдемо швидко, маємо таке споживання енергії, нічого з тим не зробиш. От просто спротиви повітря працюють і мотори втрачають тепло. Ну, взимку тепло нам потрібно в салоні, тому різниця між запасом ходу влітку і взимку на високій швидкості не є така велика, особливо в Теслі. Добре, що тепер? Із Варшави ми доїхали до МОП Нісулків, Іоніті. Там ми їхали, бачите, сто п'ятдесят кілометрів на годину наша була максимальна швидкість, максимальна швидкість автопілота, середня сто одинадцять, не так і багато. З суперчарджера ми виїжджали, бачите, було дев'яносто три відсотки. Там трохи навіть затримались, поки їли піцу. І ефективність знову була там в районі п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят один. двісті п'ятдесят чотири ват-години на кілометр. Окей, добре, далі йдемо. Тепер був передостанній шматок дороги, це від перехрестя між А один і А два автострадами. Далі ми поїхали на північ автострадою А один з МОП Нісулку в Іоніті на Чехочинок суперчарджер версії другої. І годинку всього там їхати, там навіть не, не, не серйозно, але ми щось їхали швидко. А, їхали швидко, не затримувалися. Дорога вже була вільна, бо це було вночі три сорок, чотири сорок два. Пізня ніч, не було, як в Польщі їх називають, слонів, тобто тірів не було, ніхто не блокував дорогу. На А два зазвичай дорогу дуже сильно блокують тіри, бо обганяють один одного, там весь час доводиться сповільнюватися. А повернули на А один, дорога пуста, дали сто п'ятдесят і середня сто тридцять вісім кілометрів на годину. Тобто я не перевищував, але я два чи три рази тільки мав затормозити за цей весь шмат дороги, тому сімдесят два відсотки ми приїхали <laughs> до Чехочинку з дванадцятьма, тобто витратили на годину дороги і сто тридцять сім, неповних сто сорок кілометрів витратили, бачите, шістдесят відсотків батареї. Що робить? Оцей відрізок, бачите, найнижча ефективність сорок три і шість відсотка від того, що Tesla декларує як пробіг у Каліфорнії восени. Ну, це пробіг у процедурі американській, який, через який вона рахує, скільки показувати на екрані. Це до цього ми були готові. Зараз на цій трасі набагато більше зарядок, от, і багато зручних зарядок, тому вже взагалі нема проблеми їхати Польщею швидкісними автострадами. Можна спокійно робити зупинки що півтори години, нема проблем. Далі останній відрізок. Останній відрізок — це між, власне, Чехочинком і Старогардом Гданським. Це вже адреса зупинки автобуса, де ми, власне, висадили нашу пасажирку, наших пасажирів і котів. Знову їхали швиденько, але довелося трохи гальмувати. Був відрізок дороги, де було обмеження швидкості, в'їзд на платну автостраду, тому вийшло п'ятдесят, майже один відсоток ефективність, двісті п'ятдесят чотири ват-години на кілометр споживання енергії, і від шістдесяти восьми відсотків до п'ятнадцяти ми доїхали. Добре, тепер я хочу піти і показати вам зарядки. Чи вони тут будуть, чи не будуть, хочу подивитися. Тут цікава штука, в TeslaFi є така річ, як Road Trips, можна собі підсумувати свою поїздку, і там буде вся статистика. Тобто, бачите, ми проїхали тисячу чотириста сорок чотири кілометри. Середня ефективність у дорозі склала п'ятдесят чотири і шість відсотків. Так, у дорозі ми саме їхали чотирнадцять годин тринадцять хвилин. Додатково ми ще встигли постояти години дві, мабуть, на кордоні, а на зарядках ми стояли два рази на суперчарджерах годину дев'ять хвилин, п'ять разів на інших зарядках Greenway і Ionity дві години п'ятдесят дві хвилини. Тобто, бачите, цей день ми три години, чотири години, понад чотири години ми стояли на зарядках. Ну, я вам скажу, що верну-, поверталися ми вже вночі. І завдяки автопілоту я був живий. От, ми не потрапили в аварію, все було добре, всі доїхали безпечно. А пошкодив днище я через високий бордюр і те, що машина дуже сильно просіла, бо була загружена. Ну, це таке. Там, де я нормально тільки подряпав диск, що в мене всі диски подряпані в Теслі, то тут я пошкодив захист. Дивіться, тепер по зарядкам давайте пробіжимося. Що у нас тут? Чи є якась статистика по зарядках? Ну, дивіться, тридцять три хвилини перший Ionity, тридцять шість хвилин Greenway, п'ятдесят хвилин Greenway у Любліні перший, тридцять дев'ять хвилин Greenway у Любліні другий, сорок сім хвилин зарядка у Варшаві Суперчарджер, повільний, але з восьми до дев'яноста трьох відсотків. Потім Мопні Сулкув чотирнадцять хвилин, сімнадцять відсотків заряджалися з п'ятдесяти п'яти до сімдесяти двох. Це зупинка була не, недобра, не оптимальна. Треба було їхати далі на Shell Кашеви Кощельне, на інше Ionity. Там ми б заряджалися більш ефективно, і нам не треба було б або взагалі зупинятися на суперчарджері в Чехочинку, або стояти там менше. Там чотирнадцять хвилин, потім ще двадцять дві хвилини на суперчарджері. Ну, в принципі, друга зупинка на суперчарджері не була довга. Ми то швиденько позаряджалися. Ну, то, власне, і все. Що можна ще подивитися? Максимальні, максимальну швидкість тут нам не пише. Не пише. За суперчарджер я тоді не платив. Тому що вже тоді в мене діяли суперчарджери безплатні. Тобто я заплатив в цій поїздці тільки за Ionity. За Greenway мені повернули. За Ionity за першу зарядку я заплатив сто вісімдесят сім нуль сім, а за Ionity другу, де вона? За Ionity другу на Мопні Сулку теж заплатив. У мене буде окреме підсумування всіх коштів зарядки за дві тисячі другий рік. Будь ласка, підпишіться. Ну і що? Усім нам витримки. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, став, ставте лайки. Ну, сподіваюся робити більше цікавого контенту. Ну і до побачення. Бувайте!